Станом на дванадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року Міністерство фінансів США оцінило національний борг у таке значення: три кома чотири сім нуль дев'ять чотири два нуль нуль дев'ять сім один сім п'ять помножити на десять в тринадцятому степені доларів. Ми знаємо, що десять в шостому степені – це мільйон, десять в дев'ятому степені – мільярд, десять в дванадцятому степені – трильйон. Тоді десять в тринадцятому – це десятки трильйонів. Тобто це приблизно рівне тридцять чотири цілих сім десятих трильйона доларів. За оцінками Бюро перепису населення, населення США становило приблизно три кома три шість п'ять сім один п'ять п'ять чотири помножити на десять в восьмому степені осіб. Це приблизно рівне сотня мільйонів, тобто триста тридцять шість мільйонів осіб. Використовуючи ці оцінки, розрахуйте частку національного боргу на одну особу. Для обчислень використайте науковий вигляд та подайте відповідь як у науковому, це ми знаємо, так і в десятковому вигляді. Це просто число. Округліть до чотирьох знаків після коми. Що якщо ми візьмемо загальний борг і поділимо його на кількість населення? Отримаємо й частку національного боргу на одну особу. Загальний борг становить три кома чотири сім нуль дев'ять чотири два два нулі дев'ять сім один сім п'ять помножити на десять в тринадцятому степені. Ділимо на приблизну кількість населення, яка дорівнює три кома три шість п'ять сім один п'ять п'ять чотири помножити на десять в восьмому степені осіб. Е, таким чином, спочатку виконаємо ділення. Це буде три кома чотири сім нуль дев'ять чотири два два нулі дев'ять сім один сім п'ять. Поділити на три кома три шість п'ять сім один п'ять п'ять чотири. Помножити, а далі виконаємо ділення степенів з однаковою основою, віднявши показники десять в степені тринадцять мінус вісім, тобто в степені п'ять. Дорівнює. Тут найзручніше буде скористуватися калькулятором, що ми і зробимо. Отже, три кома чотири сім нуль дев'ять чотири два два нулі дев'ять сім один сім п'ять поділити на три кома три шість п'ять сім один п'ять п'ять чотири. Дорівнює це ось такому значенню. Перепишемо його. В умові нас просять округлити до чотирьох знаків після коми, тому матимемо одну цілу триста тринадцять десятитисячних помножити на десять в п'ятому степені. одна ціла триста тринадцять десятитисячних лежить в проміжку від одиниці включно до десяти не включно, тому це є науковою формою. Тепер потрібно подати вираз у десятковому вигляді. Для цього одну цілу триста тринадцять десятитисячних помножимо на десять в п'ятому степені. Коли множимо на десять в п'ятому степені, кому переносимо на п'ять одиниць вправо. Відповідно, тут ще в кінці треба дописати нулик. Це дорівнюватиме сто три тисячі сто тридцять, ну, відповідно, доларів. Це і є частка національного боргу на одну особу, що проживає в США.